Ось, дивіться, знов до нас гості прилетіли. Думаю, що там собака Одін ганяє на альтанці. І пташки піщать. О, випустила її, бачите, полетіла. А то вона, там ще одна є. Зараз підемо рятувати. Одін, тікай. Одін, тікай, будемо другу діставати. Зараз включення будемо робити. Тікай, Одін. Вон вона забилася від Одіна. Вон. Зараз Одін! Одін, тікай! Тікай! Тікай. Де ти є? Де ти мене? Одін, тікай. Тікай. Зараз рятуємо. Піймали. Все, Одін, нема. Врятували, да. Підемо випустимо. І це вони тут і всюди скло прилітають. Залітати ролети закриті були. Чому вони сюди залізли? Да, я тебе рятую, не бойся. Да, іди. О, молодчинка.